В Острозі двоє чоловіків намагалися задушити таксиста. Людині дивом вдалося втекти, проте нападники викрили його автомобіль. До міліції звернувся 38-річний житель села Здовбиця Здолбунівського району. Чоловік таксує на власному автомобілі «Джилі». До нього сіли двоє чоловіків і попросили завести в Острог. Коли люди доїхали до місця призначення, пасажир, який сидів позаду водія, накинув йому на шию мотузку і почав душити. Юрію вдалося вирватися і втекти. Нападники забрали його автомобіль і поїхали у невідомому напрямку.
Отримана інформація, що по вулиці Баштовій, місто Острог, двоє невідомих громадян застосуванням фізичної сили незаконно заволоділи автомобілем «Джилі», з місця пригоди зникли. Чи під час оперативно-розшукових дій було встановлено, що даний автомобіль знаходиться в місті Острог на вулиці Татарській, 2. Дані особи з місця пригоди зникли. Через деякий час даних осіб було затримано та доставлено в чергову частину Острозького міськвідділу.
Зловмисниками виявились 34-річний Олександр, житель міста Здолбунів, та 47-річний місцевий житель Павло. Обидва раніше судимі. Дані громадяни були затримані та доставлені в Острозький міськвідділ міліції. По даному факту розпочато кримінальне провадження.